Субота, 9 ранку, це час новин. Мене звати Сергій Барбу і далі про головне з України і світу. Були у полоні понад 6 років. Україна повернула 10 цивільних бранців. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Деякі зі звільнених були полоненими ще від 2017-2018 років. Серед тих, кого вдалося звільнити, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Нариман Джелял. Росіяни затримали його у Криму у 2021 році. Понад 6 років у полоні перебували Олена Пех і Валерій Матюшенко. Також вдалося визволити двох священників Української греко-католицької церкви – Богдана Гелету і Івана Левицького. Вони чинили опір росіянам під час окупації Бердянська. Володимир Зеленський окремо подякував Ватикану за сприяння в процесі обміну. Тепер всі звільнені вже на підконтрольній Україні території.
Дуже радий вас бачити, дуже радий бачити тих, хто поряд зі мною зараз. Там, в полоні, залишається ще дуже багато чудових, справжніх, патріотичних хлопців та дівчат, які чекають. І тому я хочу звернутися до рідних всіх тих, хто поки що в полоні. Майте надію, ви бачите, потрохи ми повертаємося.
До 12 збільшилась кількість постраждалих у Дніпрі. Одна людина загинула, ще п'ятеро вважаються зниклими безвісти. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ворог вдарив по місту вчора ввечері, поцілив ракетою в житловий будинок. Ущент знищені 4 горішніх поверхи. Також пошкодили і понад десяток автівок. Пошуково-рятувальна операція досі триває.
Ну, где-то часа 4 назад я уехал на дачу, забрал собачку и уехал на дачу цветочки поливать. Все, приехал, тут мне сбрасывают, говорит, с тобой все нормально. Я говорю, ну, а что должно быть плохо? Сбрасывают фотографию. Я говорю, наверное, попали в нас. Там ничего не осталось. Квартира полностью, все. Я вот остался в тапочках, в шортах, в футболке.
10 із 10. Наші воїни поцілили в усі шахеди, які росіяни націлили на Україну. Летіли ворожі дрони «Камікадзе» з Приморсько-Ахтарська, що на Росії. Збройні сили поцілили у безпілотники в небі над 6 областями нашої країни, звітують повітряні сили. Збройні сили України списали з лав ворожого війська понад 541 тисячу загарбників. Про це звітує Генеральний штаб. Завчора знешкодили більше як 1000 кремлівських вояків. Знищили також понад 7 російських танків та 25 броньованих машин. Розтрощили 6 десятків ворожих артилерійських систем, а також примусово приземлили майже 30 ворожих безпілотників і ще 2 російських крилатих ракети. На брухт перетворили понад півсотні ворожих автомобілів і ще 5 одиниць спецтехніки.
Понад 30 літаків ворога згоріли або принаймні досі довго не злітатимуть. Вражаючі цифри повідомляють українські військові. Де впав нещодавно збитий Су-25 і куди на Росії прилетіли нові українські дрони. Про це, також про артилеристів, які нарешті не відчувають снарядного голоду. Більше в огляді Олексія Писака.
Та де він падає? Ось, гля, падає. Єбучий случай, гля. Самолёт збили, летить, он падає.
Літакопад для ворога не закінчиться ніколи. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ вперше повідомили статистику та показали мапу уражень російської бойової і стратегічної авіації. Від початку 2024-го вдалося поцілити понад три десятки літаків. Зокрема, два літака дальньої радіолокаційної розвідки А-50, один Іл-22, стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, майже десяток Су-25 та інші ворожі пташки. В Страткомі зауважили, що деякі літаки могли зазнати ураження та повернутися на аеродром, але потім стали для тривалого ремонту. Дані про решту збитих моделей встановлюють, тож орієнтовний перелік може лише збільшитися. А як відбувається знешкодження ворожого Су-25, показали бійці Нацгвардії. 23 червня на Донецькому напрямку збили російського грача. Щоб поцілити літак, нацгвардійці використали радянський ПЗРК «Ігла».
Есть! Есть! Есть!
Хто ще попав? Правильна відповідь – український дрон. Удар по нафтобазі в Тамбовській області Росії. Місцева влада заявляє, що пожежа незначна. Очевидці кажуть, що горить принаймні один із резервуарів.
У нас одна протекает сверху, где.
А ще з'явилося нове відео подій попереднього дня з ударом по Редкінському дослідному заводу, що у Тверській області Московії. Там розробляють хімічну продукцію для ворожої авіації. Московити скаржаться, що вдарили одразу три дрони.
Обломки БПЛА валяются везде. Три штуки. Забор железный просто срезал. Чем? Последний горит за этими цистернами.
Дронів буде більше. Буде більше і західного БК. Це вже бачать українські артилеристи на Донеччині. Обслуга німецької САУ «Панцергаубіца 2000» вже відчула. Різниця з весною істотна. Напередодні ЗСУ вдалося відтіснити ворога з мікрорайону Канал, що у Часовому Ярі.
Зараз основна задача у нас контрбатарейна боротьба і не дати просунутися до нас ближче. В порівнянні з весною, то більше стали працювати.
Снарядів побільшало, працюємо. Ну, воно день на день не виходить. Буває день якийсь і шумний, буває тихше. Це так, не загадуємо. Воно все може за півдня помінятися ситуація. Довго не стоїмо на вогневих. Тут же ж в цьому і преимущество цієї гармати. Ми швидко виїжджаємо, отрабатуємо і швиденько виїжджаємо з позиції.
Олексій Пасак, 5 канал.
На понад 20 кілометрів у тил літають дрони «Камікадзе» 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яка боронить один із флангів Часового Яру. Що полювали на такій відстані пілоти, якими боєприпасами користуються, який улюблений снаряд, дивіться в сюжеті Ольги Калиновської.
Таксі «Безумець» 24/7. Доставка бургерів на позицію.
Цієї ночі ми з Безумцем, таке псевдо у цього бійця, доставляємо на позиції не бургери, а коробки із дронами, які щойно світає, полетять у тил нищити окупантів та їхню техніку.
Пішли. Заходьте.
Заходимо. Ух, ти ж у вас апартаменти. Доброї ночі.
Доброї ночі. 5 звёзд.
Да. І я про те ж. У величезному бліндажі є місце не лише для гостей і учнів. Двоє з п'яти бійців щойно прибули на передову, щоб опанувати тонкощі пілотування. Половину землянки займають коробки із дронами, боєприпасами, акумуляторами. Бо цей екіпаж FPV працює дуже інтенсивно.
По дронам не обмежують. Використання дронів приблизно одного розрахунку може сягати на день до 40 вилітів. І це вже длиться близько півроку. То нам просто кажуть, нехай ви 10 дронів уничтожите, но зато ви поразите цель. Даже от крайній звіт, зараз просто скажу чик-чик-чик. Особовий склад 5300, 6200, бліндажей 6 пошкоджено.
Доволі так світло вже.
І второй расчет. Втрати противника за вчора. Бліндажа 3 пошкоджено, БМП-1 знищено і 6 бліндажів пошкоджено. Це тільки за білий день два розрахунки наших FPV-шників зміни.
Щойно сонце зійшло над горизонтом, Зима із Кібою помандрували у ворожий тил.
Працюємо.
Що вони в кустах?
Ну да.
Підходимо.
О, вони може зараз вийдуть. І там зліва є бліндаж.
Плюс зліва є бліндаж. І от є бліндаж зліва.
От туда, да, от сюди залітає. Вони, по-моєму, туди вибігли, ну там двоє побігло. Дивись, щоб тебе не збило, ті двоє, що побігли.
Ну що, воротнули, да, трохи? Да, розворотили вход чуть-чуть.
Жива сила противника – одна з основних цілей пілотів FPV. Саме ці бійці стежать за тим, щоб окупанти не підповзали до окопів армійців. Ворожі гармати – ще один улюблений об'єкт пілотів. Відстань до них, а ховають росіяни їх глибоко в тилу, не проблема. Цей екіпаж дістає ворожу техніку за понад 20 кілометрів.
У вас FPV-шки летять на 20 кілометрів?
На 23 кілометра Т-90М. Єба.
Нічого собі.
З відео підтвердженням з усім 23 кілометра Т-90М.
Ого.
А рекорд 24 500 метрів.
На FPV-шках?
Да. Да.
Да. Я знаю групи, які працюють за 30 кілометрів.
А так буде хорошо. На.
Є! Красава!
Сюда, в ангар.
Есть одна гармата, есть.
Вітаю.
Давайте другу зараз. Я вже з рахунку збився, яка це по счету.
Це була Д-30, гаубиця калібру 122 мм, дальність стрільби понад 15 кілометрів. Найближчим часом, каже Зима, вона вже не стрілятиме по позиціях армійців.
Гармату не знищиш, гармату максимум, що зробиш, це пошкодиш.
Ага. Але пошкодити вдалося.
Да, вдалося. Вона на деякий час виходить з ладу, її відвозять на ремонт, міняють комплектуючі, і вона назад стає до строю.
Наступний виліт і знову мінус ворожа гармата.
Єсть.
Відпрацювали. Гармата вражена.
В арсеналі пілотів традиційні боєприпаси, кумулятивна техніку, уламковий на піхоту, уламково-фугасний на різні цілі та улюблений – термобар.
Ще лівіше.
Ось вход.
Хороший.
Ого! Бажаю здоров'я. Все горить.
Відкрили?
Все горить.
Ой, зашибі.
Кришу пробило, бліндаж горить.
Зашибі.
Бажаю здоров'я. Оптимус Прайм робить ветер.
Блін.
Автоботи до бою. Це термобар. Просто обалденний термобар, якому немає равних, ні бліндажей, нічого. Працює просто ідеально на повал вон. Сложив бліндаж з першого удара. Бажаю здоров'я, ще мало того, що посадка горить. Все, два пі***, до побачення.
Я так розумію, це один з улюблених ваших боєприпасів.
Бажаю здоров'я. Їх дають дуже-дуже рідко, але вони завжди спрацьовують на 100%.
На 100%, коли з першого разу, коли ні, працюють і ці пілоти дронів «Камікадзе». Усі цілі, які виявили розвідники, цього дня екіпаж Зими знищив. Особливо тішився боєць розбитому муром М, засобу для дальнього візуального спостереження. Оснащений тепловізором, цей російський пристрій автономно шукає цілі на відстані до 10 кілометрів, бачить техніку і людей і допомагає коригувати артилерійський вогонь.
Так. І де він?
Правіше.
Ага, понял. Єсть!
Бажаю здоров'я.
І добив якраз мануалка. Все, Муромом єсть.
Вражена чи знищена?
Знищено!
Знищена.
Знищена, все.
Прям в лінзу. Муром — это камера. Это камера, яка стоїть у них на озброєнні. Вона може щитувати техніку, яка рухається кілометрів за 10. Може щитувати живу силу противника, може щитувати виходи артилерії і тим же знімати координати приблизні, де вона стоїть. Ну, отак от.
Хороший улов, я так розумію. Ви її прямо розбили.
Да, це вже восьме на моєму рахунку.
З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5 канал.
Возле машини бліндажі.
Що ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для Збройних сил. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камеру телефона відповідний QR-код, який ви зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива і цінна. Дякуємо вам за підтримку. Називають внутрішнім туризмом і хизуються загарбаним морем. Росія влітку почала активно рекламувати окуповані українські курорти. Серед загарбаного бази відпочинку в Запорізькій, Херсонській, Донецькій областях. Але навала туристів, які були до 2022 року, загарбникам може лише снитися. Ганна Рибалка довідалася, як російські військові за 2 роки розмародерили готелі і розважальні центри узбережжя Азовського моря, і коли власники туристичного бізнесу сподіваються повернути вкрадене.
До окупації частини Запорізької області Олександр Рощин мав три бази відпочинку в багатому курортному селищі біля Азовського моря – Кирилівці.
І очікуємо, на щось очікую, я не знаю на що. Як воно буде далі, нам ніхто не пояснює, яким.
Найулюбленіше місце відпочинку українців – близько 40 кілометрів пляжів, сонце, море і мільйони туристів.
Це були два комплекси. Вони знаходились один на одній косі, це на Пересипі, він трохи менший, а більший із двох об'єктів знаходився на Федотовій косі, в самому центрі розваг, там, де найбільше збирається людей. Як я кажу, де б люди не відпочивали, ну у нас пляжів 40 кілометрів, от, і де б люди не відпочивали, розважатися вони ввечері приїжджають і вночі до нас. Дуже все було добре.
Останній гарячий сезон у Бермудах, так називається одна з баз Олександра, Туристи відгуляли у 2021-му. Після 24 лютого 2022-го у Кирилівку зайшли російські військові.
Я найперший, хто втратив ці бази, бо мене найпершого вони націоналізували, чи як вони це називають.
На найкращих базах Кирилівки на першій лінії від моря оселилися окупанти. Те, що Олександр називає справою життя понад 20 років, росіяни розмародерили.
Це готельний комплекс, двох-трьохповерхові будівлі, дуже зручні, люксовські номера прямо на березі моря. От, вже меблі вивезли, камазами вивозили меблі, мені показували, розказували, ті, хто там ще тоді лишався. Кондиціонери всі познімали, холодильники розібрали, стиральну машину, всю техніку, слюсарню там.
До окупації було ніде яблуку впасти і в курортних селищах, і містах Донеччини – Мелекіне, Урзуф, Юр'ївка, Бабах-Тарама, Сєдове і, власне, Маріуполь.
Селище Садове Новоазовського району, потім сам Новоазовськ, власне кажучи, потім буде безпосередньо Маріуполь, потім від Маріуполя до Бердянська, включаючи Бердянськ із Бердянською косою. Да? Все це велика, величезна курортна зона.
Та після приходу руского міра окупанти закрили місця для відпочинку. Про кількість туристів, яка була, коли територію контролювала Україна, тут можуть лише згадувати.
Не просунутись в Урзуфі взагалі було не протиснутись, настільки там було багато людей завжди, і під час, ну, з 14 по 22 рік також. Зараз ні, там, ну, напівпустий пляж. Вони намагаються розповісти, що там купа людей, але хто знає, скільки там було людей, там, скажімо, влітку 21-го року, ну це смішно.
Частині власників курортних баз вдалося виїхати з російської окупації, а місця біля моря зайняли ворожі війська. Нерідко дорогу їм вказували місцеві гауляйтери-зрадники.
То вони їхали, показували, відкривали базу Азова, відкрив теперішній очільник. Він, до речі, був до повномасштабного, це зараз залишився очільник сільської ради нашої тепер адміністрації Урзуфа, там дехто Попов, там є кримінальне провадження по ньому. Він сам відкрив, допомагав розмародерити все. Ніякого примусу там не було, нічого. Це от ідейна сволота, яка чекала руський мір.
Але російським окупантам начхати на загарбану туристичну інфраструктуру. Головне для терористів – логістика. Через Азовське море путінські посіпаки везуть зброю, пальне і тимчасово живий людський ресурс.
Вони з самого початку окупації узбережжя розпочали використовувати там ті бази відпочинку, ті пансіонати, які там були, як такі собі військові бази. Да? Але ж після того, як туди були Влучання від нас. Наскільки я знаю, практично на базах вже військової техніки, військових сил немає.
За словами запоріжця Олександра Рощина, більшість його знайомих із Кирилівки виїхали.
Я написав заяву в СБУ десь через місяці два.
Колаборанти, які роками чекали на руський мір, залишилися. Щоб не втратити майно, окупанти змушують реальних власників баз відпочинку переоформити нерухомість за законами країни-терористки.
Ти ж не сплачуєш нам орендну плату за землю. А як я можу платити? Це злочин. Все, в тебе нема договору, ти для нас ніхто. Знаєте, готувалися до старості, щоб там на морі, як я вийшов на море, подивився і все добре. От, але
Олександр написав заяву до СБУ про втрату свого майна біля моря. Сподівається, рано чи пізно, як не йому, то його онукам, Росія таки заплатить за скоєне.
писав заяву, що в мене забрали все це. Вона зареєстрована і очікує на
Ганна Рибалка, 5 канал.
Австрія стала базою для російських шпигунів в Європі. Про це пише видання The Wall Street Journal. Журналісти спілкувалися з десятком західних посадовців. У Відні розгорнулася ціла підпільна мережа. Ворожі оперативники координують диверсійні операції. Зокрема, розраховуються з кілерами. Однією з таких була група, що вбила пілота Максима Кузьмінова. Це російський військовий втікач. Торік він викрав гелікоптер Мі-8 і перегнав його до України. Згодом Кузьмінов переїхав до Іспанії, але вже у лютому його знайшли вбитим у провінції Аліканте. Пілота розстріляли і переїхали автомобілем. Вбивць поки не знайшли. За даними видання, винагороду кілери отримали саме від посадовців Росії у Відні. Їхнє представництво зросло за останні 2 роки до 500 людей. Істотна частина з них – це шпигуни. Центром діяльності є дипломатичні будівлі, таких приблизно у Відні 40. Джо Байден готовий взяти реванш. Президент США виступив на мітингу після невдалих дебатів. На трибуну політик зійшов разом з першою леді Джил Байден. Перед прихильниками говорив відверто. Визнав проблеми з віком, зокрема сказав, що його хода і мова вже не такі, як у молоді роки. Але водночас президент має низку козирів. Вважає, що його вік – це ще й перевага, передовсім досвід та кваліфікація. І полишити виборчу гонку політик не квапиться.
Скажу очевидну річ, я вже не молодий. Я знаю, що ходжу не так м'яко, як раніше, не говорю так зв'язно, як раніше, не веду дебати так добре, як раніше. Але я знаю одне напевно: я знаю, як говорити правду. Я відрізняю добро від погані. Я знаю, як робити цю роботу та досягати мети. Я знаю, як і мільйони американців, що коли тебе збивають з ніг, ти маєш встати.
З екопарку на Харківщині знову вивозять тварин. Майже місяць тому його територію закрили для відвідувачів і почали шукати безпечного сховку для своїх вихованців. За цей час встигли вивезти альпак, деяких мавп і лемурів. Зараз готуються вивозити дрібних котячих, сервалів та каракалів. Кажуть, через російські обстріли залишатися в екопарку тваринам небезпечно.
Повалений дах та сіно, яке тліє вже котру добу. Його в екопарку почали запасати для тварин на зиму.
Було завезено сюди близько 50 тонн сіна, які догоряють за моєю спиною. Також тут були у нас запаси соломи. Ця будівля також повністю зруйнована. Тепер залишається питанням, де нам зберігати сіно взимку для наших тварин.
Під час чергового обстрілу Харкова росіяни поцілили в екопарк. Окрім сінника, влучили у розплідник собак. Його повністю знищено вибухом та пожежею. На той момент тварин звідси вивезли. Проте загинули 4 лані, які перебували поруч.
Тварини просто від стресу злякалися і розбивалися об дерева. Основна маса тварин стояла глибше в лісі, а маленька часточка знаходилась прямо поблизу обстрілу. І тварини себе просто пошкодили, і травми були несумісні з життям.
У екопарку також добре чути вибухи кабів, якими росіяни чи не щодня закидують населений пункт Липці. Зараз у екопарку, окрім тварин та робітників, нікого немає. Майже місяць тут не приймають відвідувачів. Після активізації росіян на кордоні з Харківщиною у травні в екопарку знову розпочали евакуацію тварин у безпечні місця.
Моня! Моня! Иди сюда. Иди сюда, выходи.
До рідного вольєру каракал Моня повернувся восени торік. Тепер знову готуються до евакуації. З екопарку вже вивезли альпак, лемурів та деякі види мавп.
Ми діємо плавномірно, знаходимо гарні умови для цих тварин. Дехто з співробітників позабирав навіть якихось тварин додому.
А от левів, тигрів і ведмедів додому не забрати і знайти прихисток для таких великих тварин важко, кажуть у екопарку, тож вони поки залишаються у рідних вольєрах. Оксана Джупаренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал.
Сезон чорниць на Волині. До лісу по ягоди там ходять цілими родинами. Збирають їх, щоб потім приготувати смачного варення чи вареників. А ще на чорниці можна і заробити. Скільки просять за ягоди на ринку і як отримати дозвіл на промисловий збір, розкажемо в сюжеті.
На одному з чорничників пліч-опліч збирають ягоди куми Оксана і Тетяна. До Ківерцівського лісу прийшли з сусіднього села Дідовичі, щоб потім почастувати родину.
На вареники збираю, на пироги збираю, варення вару з чорниці.
Камеру накладаю собі на зиму, заготовляється.
Із бідончиками та відерцями на поясі так по лісі ходять селяни знайомими місцями. Від ранку, поки немає спеки і менше дошкуляють комарі.
Я з дитинства теж любила ще збирати ягоди, ну, як ніби відпочиваєш трохи. От ліс, <laughs> повітря свіже, да й от які що то комарі дотинають. Але ж отримаєш від цього задоволення. Дуже корисно його з'їсти протягом сезону хоча б трохи по можливості. От, бо ж це свої лісові вітаміни.
Цього сезону ягоди вродили добре, але, розповідають жінки, були й вдаліші роки.
Цього року мелких багато.
Чорниці для продажу жінки не збирають. Говорять, заготівельників у селі немає, а возити до міста невигідно. Та й ходять до лісу надто рідко, щоб на цьому заробляти.
3 літри я назбирую за годин-дві. Бідончик. У мене якраз бідончик влазить 3 літри. Колись я ходила в ліс збирати ягоди. Рано підеш і до обіда ціле 10-літрове відро назбирувала. Зараз нема того.
Із навколишніх сіл чорниці люди везуть продавати до Луцька. На одному з місцевих ринків ягоди збувають літровими і півлітровими банками.
120 літра, півлітри 60.
Ціна на ягоди, кажуть продавчині, останніми днями не впала, а навпаки, пішла угору.
Того, що не везуть із села і не продають багато. Бо в селі приймають чорниці і через те ціна підвищилася.
Ціна хоч і кусається, зізнаються покупці на ринку, але відмовити собі в задоволенні поласувати лісовими смаколиками не збираються. Хоч трохи, але купують.
Малини, черніку, смородину перероблюю теж в сахарі. Розумієте? Ну, це, але ще дуже дорога. Зараз баночка 60, це трошки задорого для мене. Підожду ще, а ні, то буду купляти. Закручую.
Бо це вітаміни, це зір. І взагалі, якщо є щось сезонне, треба завжди його їсти. Чим побільше. Малину, суницю, чорницю, щоб бути здоровим.
У Ківерцівському лісовому господарстві цьогоріч планують заготовити понад 3 тонни чорниць. Додатково у державних консервних цехах ці ягоди перероблять на варення для реалізації в торгівельних мережах. Щоб збір чорниць був легальним, людям радять отримувати лісові квитки і дотримуватись правил збору.
Коли збирають ягоду, щоб вже не користувалися спеціальними засобами і не пошкоджували сам ягідник. Так, воно складніше збирати, можна так сказати, по бубочці ягоду, але вона, по-перше, ви її зібрали, і наступний рік ягідник збережеться.
Лісівники очікують, що період збору чорниць ще триватиме. Водночас, окрім ягід, у волинських лісах вже з'явилися й гриби. Сезон на них може тривати аж до пізньої осені. Наталія Світлова, Волинська область, 5 канал.
В Криму тривожно повідомляють про вибухи. Будемо довідуватися новини, обов'язково повідомимо вже в наступних випусках, а також обговоримо у марафоні «Незламна країна» за декілька миттєвостей.